Вітаю вас! В ефірі короткий інформаційний випуск новин. У студії працює Лілія Налягака. Освіта є важливим і невід'ємним пунктом в житті кожного з нас. Для того, щоб в майбутньому наші діти могли добре заробляти та почували себе щасливими. Досвідчені громадяни – це показник розвинутої та культурної країни із великою кількістю спеціалістів та професіоналів. Як та що є головним у процесі навчання, дивіться у фрагменті програми «десять хвилин з прем'єр-міністром».
Накінець-то ми прийняли закон про вищу освіту, і він почав працювати. Цей закон дає можливість побудувати систему вищої освіти в країні на кшталт тої, яка є в Європі і в Сполучених Штатах. Автономія вищих навчальних закладів. Тепер не міністерство диктує, які навчальні плани повинні бути у вузі, а вуз має право самостійно визначити, по яким предметам і як вчити наших студентів. Фінансова автономія. Вузи можуть самостійно використовувати свої кошти. Додаткові права і повноваження для студентів. Це нова модель освіти, яка дає можливість сформувати якісні вищі навчальні заклади. Тепер про якість. Всім добре відомо, що низка навчальних закладів у нас просто друкує дипломи. Ми зробили перший етап, коли позбавили ліцензій сімдесят вищих навчальних закладів. Наступним етапом ми переформатували систему державного замовлення. Зараз кошти по державному замовленню, а це майже вісімнадцять мільярдів гривень, ідуть тільки до тих вищих навчальних закладів, які в останніх три роки продемонстрували високу якість в освіті. Також закон про вищу освіту надає можливість кожному студенту самостійно визначитись, в який вуз іти за державні кошти. Це еволюційний шлях того, щоб очистити українську систему вищої освіти від псевдоакадемій, псевдоуніверситетів і професорів з трьома Ф. Одна з найбільших проблем в системі освіти – це корупція. Хабарі за знання. Кожен третій студент в Україні публічно визнає, що він давав хабар. Щоправда, це публічно не визнають викладачі. В країні немає реального механізму захисту прав учнів та студентів. Я ініціюю створення в Україні Інституту освітнього омбудсмена, куди студент чи учень чи батьки, права якого порушені в освітньому процесі, може звернутися, і такі права будуть захищені освітнім омбудсменом. Людина, яка поступає до вищого навчального закладу, повинна знати, що професія, яку вона отримує, потрібна для країни і для економіки, і що в нього зразу з'явиться робота. І така система планування здійснюється на наступних десять років.
На базі служби зайнятості, Міністерства освіти та Міністерства соціальної політики. Світ змінився. І для того, щоб ти був конкурентним в цьому світі, ти повинен знати багато іноземних мов. Це ще одне джерело для того, щоб отримувати нові знання. Саме тому я дав доручення збільшити кількість годин в середній школі по вивченню іноземних мов. Десять днів тому ми ратифікували угоду з Європейським Союзом «Горизонт двадцять двадцять». Ця угода робить українську науку частиною великого європейського простору. Тепер українські університети можуть разом спільно з європейцями, використовуючи значні кошти європейських фондів, проводити наукові дослідження в сфері охорони здоров'я, екології, демографії, космосу, нанотехнологій. Тепер українська наука отримала доступ до високих і якісних стандартів європейських знань. Нам треба цим скористатися. Ми маємо всі шанси стати сильною країною з якісними знаннями. Все залежить від нас.
А повну версію програми «десять хвилин з прем'єр-міністром» ви зможете переглянути у п'ятницю о вісімнадцятій нуль п'ять. В ефірі короткий інформаційний випуск новин. Продовжуємо. Час канікул – це радісна пора для всіх. Але для абітурієнтів дві тисячі п'ятнадцятого року це пора подачі заяв та очікування результатів вступної кампанії. Як нововведення та особливості зовнішнього незалежного оцінювання відбулися цього року, який результат показали абітурієнти міста Хуст та як проходить оздоровлення дітей дві тисячі п'ятнадцятого року, на ці та інші питання відповів начальник управління освіти, релігії та у справах національностей Хустської міської ради Василь Мочарник. Детальніше дивіться у нашому наступному відеосюжеті.
Ось і закінчується вступна кампанія для абітурієнтів, які планують своє подальше навчання у вишах на основі повної загальної середньої освіти та подають для вступу результати зовнішнього незалежного оцінювання, яке цього року понесло за собою ряд змін. Для вступу до омріяного вузу абітурієнту потрібно було набрати прохідний бал із профільного предмету.
Цьогорічне зовнішнє оцінювання мало особливість, оскільки українська мова була єдиним і зовнішнім тестуванням, і в той же час екзаменом у школах. Ну, з гордістю хочу сказати, що найбільше, за що переживали наші вчителі чи медалісти, підтвердять свої результати, то за результатами зовнішнього оцінювання вісімдесят відсотків наших медалістів підтвердили свої е, Те, що вони є претендентами і були нагороджені медалями. Ви це бачили на випускному вечорі практично в центрі міста. Загальнообласний результат сімдесят п'ять відсотків, місто Хуст вісімдесят відсотків, Мукачево вісімдесят два відсотки і Ужгород вісімдесят шість і два відсотки. Таким чином, третій в області ми маємо хороший результат. А якщо в загальному по зовнішньому тестуванню, то із двохсот п'ятдесяти шести наших випускників більше як п'ятдесят учнів здало і мають результати сто дев'яносто і більше балів. Найбільше таких дітей двадцять у гімназії-інтернаті є, і, а так у всіх школах у нас є учні, які мали сто дев'яносто і більше балів. Це дуже хороший результат, практично кожний четвертий наш учень показав дуже якісні результати знань.
Також в продовження освітньої теми в інтерв'ю з головним освітянином міста ми торкнулися питання відпочинку у літніх оздоровчих таборах. Цього року оздоровлення дітей в місті проводиться, але через фінансовий стан в країні путівки до літніх таборів отримали не всі.
І якщо тими роками ми звітували у відсотках і подеколи відсотки доходили до сімдесяти, шістдесяти відсотків охоплених оздоровленням, цього року Міністерство освіти і президент не ставили перед нами таких чітких завдань. Тому ми при організації пришкільного оздоровлення ми пішли трошки іншим шляхом. Ми опитали батьків, хто бажає, щоб їхні діти оздоровлювалися при школах, і таким чином організували шість таборів у місті. У нашій державі ціни на все дуже зросли, скоріше тенденція йде на спад. Батьки за свої гроші не мають майже можливості оздоровити, це рідкісний випадок. А то, що мерія заклала, ну, цього року більше дітей поїде, в тому році у нас було тридцять дітей, цього року тридцять восьмеро поїде. Правда, і врожайний у нас дуже рік був на переможців Олімпіад. Ми маємо, мали п'ятдесят шість переможців Олімпіад. Не їдуть лише ті, хто не може, або ті, хто цього року є абітурієнтами. І вони зараз зайняті трошки інше.
Незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, діти повинні отримувати підтримку та проводити своє дитинство належним чином, адже якісна освіта та хороший літній відпочинок формують у дітей хороше самопочуття та дарують нашій країні освічених і здорових громадян.
Про електронне адміністрування П Д В і не тільки за круглим столом. Впровадження електронного адміністрування податку на додану вартість та новели в судовій практиці по податкових справах. Це теми, які обговорювалися напередодні на круглому столі, яке організувало відділення Асоціації правників України в Закарпатській області. Участь в круглому столі взяли представники Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області, обласного відділення Федерації професійних бухгалтерів та аудиторів України, представники Асоціації правників та підприємців. Деталі у нашому відеосюжеті.
Модерував зустріч Ростислав Позина, голова відділення Асоціації правників України в Закарпатській області, керуючий партнер юридичної компанії «Колегіум». Основним питанням зустрічі було впровадження електронного адміністрування податка на додану вартість, яке на сьогоднішній день є найбільш актуальним. З першого липня, відповідно до законодавства, реєстрація податкових накладних у єдиному реєстрі стартувала у звичайному режимі. За словами Еріки Васкової, для уникнення відволікання обігових коштів податковим кодексом передбачено збільшення суми податку, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні в єдиному реєстрі. По-перше, на так звану суму овердрафту, середньомісячний розмір податку, задекларований та погашений платниками до бюджету протягом попередніх дванадцяти місяців. Збільшення реєстраційної суми на рахунок такого показника вже відбулося автоматично першого липня цього року. По-друге, протягом тестового періоду платникам збільшено реєстраційну суму на рахунок від'ємного значення, яке було сформовано ними до першого лютого цього року. Таке збільшення відбувалося протягом тестового періоду, так і може бути здійснення в подальшому у наявності платника такого від'ємного значення, що не було використано за збільшення реєстраційної суми. По-третє, на суму надміру зарахованих платником до бюджету коштів, сформованих станом на перше липня дві тисячі п'ятнадцятого року, збільшення реєстраційної суми за рахунок того показника, яке відбулося автоматично восьмого липня. Разом з тим, після впровадження роботи системи електронного адміністрування податку на додану вартість у платників податків виник ряд проблемних питань при реєстрації виданих податкових накладних та розрахунків коригування до них. Враховуючи, що введення та супроводження системи електронного адміністрування податку на додану вартість здійснюється на центральному рівні та проаналізувавши звернення платників податку області, Головне управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області узагальнило проблемні питання, які виникли у платників на практиці, та довело до відома Державної фіскальної служби України такі проблемні питання та пропозиції щодо їх вирішення. З свого боку, Державна фіскальна служба України за результатами моніторингу роботи системи електронного адміністрування податку на додану вартість у тестовому режимі підготувала та внесла на розгляд Кабінету міністрів України проект закону щодо внесення змін до Податкового кодексу України в частині удосконалення адміністрування податку на додану вартість.
Реформа Міністерства внутрішніх справ в дії. У холі Закарпатської облдержадміністрації розпочався прийом заяв на вступ до патрульної поліції краю. На відкритті пункту прийому заяв присутні вже київські патрульні. Також у приміщенні облдержадміністрації на урочисте відкриття завітали голова краю Геннадій Москаль та радник міністра внутрішніх справ Хатія Деканоїдзе. Під час офіційного відкриття очільник області пожартував, що кандидати у поліцію мають бути такої ж хорошої форми та підготовки, як у нього. Радник міністра внутрішніх справ Хатія Деканоїдзе побажала усім кандидатам в обласну патрульну поліцію успіхів та удачі. Сподіваємося, що реформа ем ве де на Закарпатті вдасться, і події в Мукачеві стануть останнім подібним інцидентом. Наразі у мене все, а короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Гарного настрою та до нових зустрічей!